Вітаю, в ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Чим жило місто та регіон, докладно за мить, а на початку випуску стисло про головне. Військово-морська академія в планах, а поки що майбутні моряки здобуватимуть освіту у військово-морському ліцеї. Навчальний заклад, передислокований з Севастополя до Одеси, відвідав мер міста Геннадій Труханов. Все задля перемоги. Голова Одеської облради Олексій Гончаренко передав бійцям АТО медикаменти та спорядження. Ліміти подачі газу скоротили, але опалювальний сезон в Одесі розпочнеться вчасно. Не обіцяють і проблем з гарячою водою. Близько сотні ліцеїстів першого вересня розпочнуть навчання в військово-морському ліцеї, який тепер базується в Одесі. А поки тут триває ремонт. Хід робіт проінспектував міський голова Геннадій Труханов. Подробиці у Катерини Чабан.
Початок роботи морського ліцею – значима подія не лише для міста. Через анексію Криму навчальний заклад передислокувався до Одеси. Тож підготовка військових моряків в Україні буде продовжена. Але перш ніж розпочнуться навчання, потрібно відремонтувати будівлю закладу, привести до ладу класи, спальні кімнати та інше.
В найкоротші терміни за допомогою міської влади були прийняті відповідні рішення щодо створення умов для забезпечення навчального процесу як ліцеїстів, так і курсантів, кадетів військово-морського коледжу і військово-морської академії. Зараз фактично ми з першого вересня розпочинаємо навчальний процес в військово-морському ліцеї, який ми зараз відвідали.
Командуючий попросив у Геннадія Труханова допомоги в організації підрізки дерев перед територією навчального закладу, а ще вирішити питання з освітленням, бо ліхтарі не працюють. Мер пообіцяв долучити робітників ка пе «Зелентресту» та ка пе «Міськсвітло».
Мы приложим все усилия, совместно приложим все усилия для того, чтобы первого сентября здесь было э, торжественное построение, торжественное построение, и мы впервые поприветствовали в Одессе э, военно-морских лицеистов.
У вересні навчання у ліцеї розпочнуть близько ста ліцеїстів. Більшість з них переїхали до Одеси із Криму.
Загальна кількість ліцеїстів сімдесят п'ять ліцеїстів в десятому класі і двадцять два ліцеїста в одинадцятому класі. Особливістю є те, що ці двадцять два ліцеїста, вони прийняли вірне державне рішення, не дивлячись на те, що вони молоді люди, вони залишились віддані присязі. І після е, анексії Автономної Республіки Крим прийняли рішення продовжити навчання в військово-морському ліцеї е, саме в Одесі.
В майбутньому, вважає Геннадій Труханов, військово-морський ліцей стане одним із найзатребуваніших навчальних закладів.
И я думаю, что недалек тот час, когда Сюда будет большой конкурс, чтобы попасть и стать э, лицеистом. Большой конкурс, и мы будем отбирать э, дос- самых достойных. И об этом в скором будущем заговорит и Одесса, и вся Украина в целом.
Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
Одеса готується до опалювального сезону. Вже налагоджено роботу майже усіх котелень. А ось з газом та електроенергією не все так просто. Ліміти блакитного палива для Одеси зменшили на десять відсотків. А промислові підприємства обмежили використання електроенергії. Тож чи буде тепло узимку, дізнавалася Катерина Чабан.
В технічному плані до роботи в зимовий період підготовлена більшість теплотрас, систем центрального опалення будинків та котелень. Але для того, щоб вчасно отримати тепло, мають поквапитися й самі споживачі, погасити заборгованість, а вона чималенька.
Необходимо в первую очередь собрать долги населения, которые на сегодняшний день составляют порядка двухсот сорока миллионов гривен. И э, эти деньги необходимо будет произвести проплату за потребленный газ.
Буде взимку й гаряча вода, але ж знову-таки за умови погашення населенням заборгованості. Опалювальний сезон в Одесі розпочнуть, коли температура повітря протягом трьох днів в середньому буде дорівнювати плюс восьми градусам. Такі умови передбачені нормативами, і вони залишилися незмінними. Поки є час, тепловики шукають методи, як утримати потрібну температуру теплоносіїв при десятивідсотковому зниженні лімітів на газ. Таке обмеження, запевняє чиновник, на роботі обладнання, котре залежить від газу, не позначиться.
Подача газа по лимитам, в принципе, на сегодняшний день уже спланирована и Одессе доведен лимит газа. В принципе, он по отношению к нормативному уменьшен на сегодняшний день только на десять процентов. Поэтому я считаю, что начало отопительного сезона у нас пройдет своевременно, без срывов и в сроки, которые регламентируются нам правовой базой.
Сергій Агуца спростував чутки про те, що теплове обладнання не зможе працювати в умовах низького тиску. За його словами, в Одесі є запас на рівні тридцяти-сорока відсотків. А ось промисловим підприємствам справді є над чим замислитися. Вже зараз тут почалися планові відключення електроенергії. Знову ж таки через велике споживання. Простих одеситів таке нововведення не зачепить, а нинішнє відключення світла у будинках фахівці аргументують аварійними роботами.
К графикам ограничения не относятся бытовые абоненты или физические лица, субъекты предпринимательской деятельности. Поскольку сейчас очень большое количество звонков поступает непосредственно в наш колл-центр Одесса Облэнерго, и э, бытовые абоненты волнуются в части того, если у нас проводятся аварийные работы, плановые ремонтные работы, э, люди понимают это следующим образом, что, соответственно, ограничивают потребление непосредственно по населению, по населенным объектам.
Нет, это не так.
Водночас буквально днями Одесаобленерго через ЗМІ рекомендувало городянам розпочати економити електроенергію. Такий заклик аргументували перевитратами споживання. А от тепловики заявили про неминуче підвищення тарифів на тепло. Розрахунки обіцяють надати вже восени, тож новий опалювальний сезон в Одесі, власне, як і в цілому в Україні, має бути непростим. Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
Допомога захисникам України. Голова Одеської облради Олексій Гончаренко, який є організатором марафону «Місто Герой героям», передав медикаменти та спорядження бійцям АТО. Все, що було зібрано небайдужими мешканцями міста, вже чекають на сході країни. Далі Катерина Чабан.
У цих коробках гуманітарна допомога для сходу України. Одесити зібрали бійцям АТО найнеобхідніше. Хлопцям, які відстоюють цілісність держави, насамперед не вистачає ліків.
Сегодня мы передали пограничникам медикаменты, оборудование, там, всякие такие, знаете, принадлежности, которые нужны в полевых условиях, тех, в которых им приходится служить в очень опасных условиях сегодня на границе Украины, на востоке нашей страны.
Це не перша допомога бійцям із зони АТО. Раніше в рамках марафону «Місто Герой героям» із Одеси на війну відправили медичну апаратуру та автомобіль для евакуації поранених. Допомога з Одеси, впевнений Гончаренко, врятувала не одне життя.
Нам уже удалось приобрести санитарный автомобиль, очень много медицинской техники, аппараты искусственной вентиляции легких, мониторы пациентов. Все это специально приспособленное для работы в полевых условиях.
Допомога досить суттєва і допоможе нам сумлінно виконувати бойові завдання, які на нас будуть покладені в зоні АТО.
Голова облради подякував усім небайдужим, які відгукнулися на заклик допомогти бійцям АТО. За час марафону «Місто Герой героям» вдалося зібрати чималу суму грошей. На них закуплять предмети особистої гігієни, одяг, взуття, а також медичне обладнання.
Я хочу поблагодарить всех одесситов. Спасибо вам огромное за то, что вы в этом участвуете. Спасибо за каждый ваш вклад, будь то двадцать гривен, будь то двадцать тысяч гривен. Это ценно самим фактом того, что вы поддерживаете наших военных. И ребята сегодня, всем было очень приятно просто увидеть, что одесситы помнят о том, что они делают, что они сегодня рискуют жизнью ради того, чтобы у нас здесь, в Одессе, было мирно.
Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
В Одесі триває війна з незаконними торговими будками, так званими малими архітектурними формами. Ці об'єкти вже стоять поперек горла майже на кожній нараді міської влади.
Один з таких мафів, де торгували шаурмою та іншими харчами, був знесений у четвер з тротуару на вулиці Дідріхсона. Місце розташування свого бізнесу господарів дуже влаштовувало, адже поруч водний інститут, морська і будівельна академії. Те, що здоров'я студентів трьох вишів і місцевих жителів постійно під загрозою, нікого не цікавило. Мухи, бруд і навіть запах сечі – ось що зустріло знімальну групу, коли та приїхала на місце події. Виявилось, що будка, яка потрапила під демонтаж, не була навіть підключена до каналізації, а усі нечистоти зливалися у діжку, що стояла поруч на тротуарі.
Объект э, Расположен на тротуаре для пешеходов. Документы правоустанавливающие отсутствуют. Значит, антисанитария, если вы обратите внимание, значит, то здесь канализация была, значит, установлена с помощью этого, с помощью этого бетона. Значит, антисанитария, все, сток, все. Если переполняется бак, все течет здесь по асфальту и вытекает на тротуар.
Рішення про демонтаж цієї торгівельної споруди було прийнято ще в жовтні минулого року, але господар, який, до речі, привів з собою групу підтримки, робив вигляд, що дізнався про нього вперше. І це попри те, що у чиновників, які приїхали виконувати рішення міськради, були на руках усі документи, які підтверджують бізнесмена про знесення його будки, попередили заздалегідь.
Сейчас я покажу. Пожалуйста.
Кто расписывался? Там, там есть подпись.
Отказался от подписи, отказался. Бузиян и Дидур. От подписи отказался. Вот э, два э, должностных лица. Вот. Обратите внимание, что согласно закону, если субъект предпринимательской деятельности отказывается от подписи, то согласно закону два сотрудника э, управления делают об этом, э, делают свидетельство, делают подпись и указывают свою должность и фамилию, инициалы.
Як з'ясувалося, підприємцеві належить і ціла низка інших об'єктів, розташованих поруч. Та коли чоловікові запропонували негайно почати самостійно їх розбирати, він підняв справжній скандал, звинувачуючи міську владу в небажанні підтримувати одеський бізнес. Скандал почав набирати обертів, але знімальній групі довелося поїхати на наступні зйомки. Пізніше стало відомо, що горе-бізнесмен тільки робив вигляд, коли просив дати йому час самому прибрати решту незаконних кіосків. А його співтовариші, як могли, чинили опір виконанню рішення міської ради. Городяни хочуть жити в красивому і чистому місті, але що ж їм заважає? Може, ось такі так звані одесити?
А от Національна рада з питань телебачення та радіомовлення переймається інформаційною безпекою України. Це питання стало головним на першій виїзній нараді в Одесі. На зустрічі зібралися усі керівники телеканалів Одеського регіону, провайдери кабельних мереж та журналісти.
Одещина – особливий регіон, тут проживає найбільше представників різних національностей, а за кількістю телекомпаній наше місто друге в Україні. Саме тому й було прийнято рішення, перша нарада Національної ради з питань телебачення та радіомовлення відбудеться саме тут. На порядку денному національна безпека та інформаційна політика, ключові питання зустрічі – відключення російських телеканалів, які пропагують міжнаціональну ворожнечу та жорстокість.
Заборонено ряд російських телеканалів: Первый канал, Р Т Р, Росія, Н Т В Мір, Т В Ц Інтернаціонал і так далі, і так далі, подібне. Останнім було е, прийнято рішення про е, заборону трансляції, там було інше формулювання, відповідність Європейської конвенції про транскордонне мовлення, але за фактом це є так, це канал Р Б К, який е, був і є непоганим бізнес-каналом, але після того, як була заборона цих політичних каналів, суспільно-політичних каналів, то, звичайно, в умовах російської пропаганди вся ця брехня почала, знаєте, Влазити в блоки поза, поза бізнесові інформаційні, почала влазити в інформаційні.
Водночас Нацрада хоче збільшити об'єм російськомовної трансляції програм українського виробництва на сході країни, а ще збільшити кількість новостійних випусків. А от провайдери, які транслюватимуть російські канали, будуть позбавлені ліцензії.
Наша позиція принципова щодо е, розпалювання війни, щодо ретрансляції пропагандистських каналів. Я хочу офіційно попередити всіх, це не моя позиція, це позиція всіх членів Нацради. Ті, хто це робить, будуть покарані, вони будуть позбавлені ліцензії або зараз, або пізніше, коли е, спливе час.
До заборонених можуть потрапити російські телесеріали про російських військових або їх транслюватимуть у спеціальний час. Також вже відомі імена та прізвища російських журналістів, яким буде заборонено в'їжджати до України. Таких у Нацраді з питань телебачення та радіомовлення нарахували близько сорока. Катерина Чабан, Ілона Варава, Георгій Дячик.
Напередодні святкування Дня Незалежності України і Дня народження Одеси одеський міський голова Геннадій Труханов відвідав базу спеціального підрозділу міліції Г У М В С України в Одеській області. Основна мета візиту – взаємодія силових структур і міської влади. Подробиці в сюжеті.
Питання громадської безпеки гостро стоїть як в Україні в цілому, так і в Одесі. Воно особливо актуальне напередодні Дня Незалежності України і Дня народження Одеси, які святкуватимуться в нашому місті. Одеський міський голова упевнений, дбаючи про безпеку, міська влада повинна спиратися на державні органи правопорядку.
Сколько бы мы ни изобретали э, структур, частных структур охранных, сколько бы мы ни говорили о создании муниципальной милиции, э, все равно э, те полномочия, которыми сегодня наделен по закону подразделения, особенно специальные подразделения, ничего их не подменит.
В ході зустрічі Геннадій Труханов і керівництво Одеського спецбатальйону міліції в Одеській області обговорили питання взаємодії щодо забезпечення безпеки одеситів і гостей міста.
Есть э, план сотрудничества с городскими властями, с э, областью, то есть есть раз- разработан целый так, план. Поэтому шаг за шагом, я думаю, что мы будем сотрудничать, и, и город нам будет помогать, а мы, естественно, все, что сможем, сделаем для города тоже.
Геннадій Труханов також ознайомився з проблемами, які є у батальйону. Більшість з них обумовлені подіями на сході України.
Есть дефицит, который необходимо восполнить. Необходимо восполнить. Также предмет обсуждения, также предмет выработки сегодня этих решений. Потому что те подразделения, которые остались здесь, они тоже должны быть оснащены, вооружены э, и быть готовыми.
Як зазначив Геннадій Труханов, належна безпека одеситам буде забезпечена спільними зусиллями міської влади і спеціального батальйону.
На цю хвилину у мене усі новини. Про події, які, на вашу думку, варті уваги, повідомляйте за телефоном сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Більше інформації вже у наступних випусках. Миру вам і приємних вихідних. До зустрічі!